Всім привіт! Мене звати Ольга Назарук, я астролог, і на своєму каналі я розповідаю багато цікавого про астрологію, тому підписуйтесь. В цьому відео мова піде про важливі е, переломні моменти у житті кожної людини з точки зору астрології. Вибачте, що я до вас сьогодні в окулярах. У мене тут лопнула судина під оком і такий великий синець. Не хотілося псувати картинку, а вийти до вас з інформацією дуже хотілося. Я навіть не готувалася, не писала ніякі тексти, просто захотілося розповісти ось так з потоку, як я це знаю, як я відчуваю. І також мене на це надихнув мій власний трансформаційний період, який я зараз переживаю. Це відбувається дуже сильно і на моєму психологічному стані, на моїй зовнішності, на моєму здоров'ї. От сходила до стоматолога через анестезію, у мене а, тут лопнула вена. Ну, коротше, багато чого, багато чого відбувається. Але все по порядку. Я зараз розповім, що саме впливає на важливі життєві цикли. Можливо, ви зможете звіритися з собою, зі своїм життям, що саме у вас відбувалося в ці роки. Тому поїхали. Почнемо з кармічних вузлів. Повний цикл кармічних вузлів складає вісімнадцять років, а половина цього циклу – це дев'ять з половиною років. Тобто кожні вісімнадцять років кармічні вузли повертаються в своє натальне положення, а кожні дев'ять з половиною років вони міняються місцями. Тому перший такий важливий переломний момент в житті людини трапляється в дев'ять з половиною років. І в цьому віці це ще дитина, і вона ще, можливо, не усвідомлює свої кармічні задачі, тому тут можуть траплятися такі події, як, можливо, там смерть когось з старих родичів, да, там бабусів, дідусів. Також у дитини можуть мінятися вподобання, хобі, коло друзів може мінятися. В залежності від того, за які сфери відповідають кармічні вузли, то по тих сферах можуть траплятися якісь такі події, да, можливо, ще не дуже такі значущі, але вони все ж таки трапляються. Більш значущі події можуть траплятися в вісімнадцять років, коли трапляється повне, повне повернення кармічних вузлів. І тоді вісімнадцять років вже доля може е, забирати щось важливе у людини, або когось важливого. Можливо, трапляються якісь такі любовні прощання, да, коли там ми прощаємося зі своїм першим коханням, або зі своїм місцем проживання прощаємось, да, і їдемо кудись в інш, в інше місто або навіть в іншу країну навчатися. Тобто от такі важливі переломні моменти можуть траплятися в вісімнадцять років. Але а, такий а, більш важливий кармічний екзамен а, може трапитися на другому поверненні кармічних вузлів, це приблизно в тридцять вісім років. А, в чому сенс? Кармічні вузли – це дуже важливі такі точки в натальній карті, які відповідають за нашу кармічну задачу, за завдання нашого, за наше завдання втілення, да, за наше покликання, якщо так можна сказати. Південний вузол, він відповідає за ті, за той досвід, з яким наша душа в цей світ прийшла. Це щось, що нам дається в цьому житті дуже-дуже легко. У кожного це буде своє. А північний вузол, він відповідає за той досвід, який наша душа сюди прийшла отримати. Це те нове, чому наша душа прийшла в цьому житті навчитися. І це те, що нам дається дуже-дуже складно. На, е, на те, щоб цей досвід отримати, у нас, в принципі, все-все життя. Але е, в тридцять вісім років з нас вже доля буде запитувати, чи, чи пішли ми на виконання своєї задачі втілення, чи почали ми йти в щось складне для нас. Е, да? І е, у кожного це будуть свої задачі, але я м, приведу такий найпростіший, да, приклад. Коли, наприклад, південний вузол стоїть в домі партнерства, в домі стосунків, це означає, що людина прийшла в це життя з досвідом будувати стосунки. Стосунки їй будувати легко, входити в партнерство їй легко, спиратися на партнера легко. Як правило, такі люди дуже швидко одружуються, в них, ну, швидко от, ця сфера життя складається дуже-дуже легко і швидко. Але е, навпроти дому стосунків стоїть е, дім нашої особистості, наш перший дім. І північний вузол завжди буде стояти там, адже він завжди стоїть навпроти південного вузла. І е, задача такої людини буде полягати в тому, щоб навчитися самостійності, щоб не спиратися все життя на партнера, не триматися за нього, не бути в залежності, а мати свою внутрішню опору, опору на себе, сформувати свій внутрішній стрижень. І якщо до тридцяти восьми років людина цьому не навчилася, вона це не сформувала і продовжує бути залежно від партнера, тобто без партнера вона, в принципі, ніхто, то в тридцять вісім років трапляється кармічний екзамен, і якщо людина так і не прийшла до, до цієї своєї задачі, або хоча б не почала її виконувати, у неї можуть забирати те, що дається їй дуже легко. Наприклад, партнер від неї може піти, да? А, може трапитися розлучення. Тобто доля все одно примусово спонукає нас до цієї задачі нашого втілення. Вона все одно змусить нас це виконувати. Тобто, якщо людина не хотіла вчитися самостійності добровільно, їй все одно доведеться це робити, але от через такі погані події, як, наприклад, розлучення з партнером. Да? Але, я ж кажу, у кожного це буде щось своє. У когось кармічні вузли відповідають там за роботу, за професійний розвиток, за здоров'я, за друзів, за хобі, за творчість. Ну, тобто це все індивідуально по вашій натальній карті. Якщо ви а, захочете дізнатися там про свою кармічну а, задачу, просто а, напишіть мені в директ, я під цим відео залишу посилання на свій інстаграм і а, просто ми з вами роз, зробимо розбір і консультацію. А, ось, тобто кожні вісімнадцять років а, трапляється от такий кармічний екзамен. І а, з кожним циклом ці задачі, вони ускладнюються. Неможливо прийти до своєї задачі от раз і назавжди. У, у нас це, знаєте, як в, в, в іграх якихось, да? От, кожен рівень складніше попереднього. Тому перші вісімнадцять років це, це такий простий, ну, більш простий період, да? Наступні вісімнадцять років більш складний, ще, ще наступні вісімнадцять років ще більш складний. Але наша задача поступово, поступово розвиватися. Тобто душа, в принципі, приходить на цю землю для, заради того, щоб розвиватися. До речі, на моєму каналі є якраз відео про кармічні вузли. Я також залишу на нього посилання, і ви можете подивитися, в, в яких знаках, да, знаходяться ваші вузли і яким якостям ви маєте навчитися в цьому житті. Ну, там ще не тільки знак, а ще дома треба дивитися, але принаймні ви дізнаєтесь про ті якості, які ви маєте надбати в цьому житті. А, ось, далі, цикл Юпітера. Він відбувається кожні дванадцять років. Тобто кожні дванадцять років планета Юпітер повертається в своє натальне положення. В принципі, Юпітер вважається планетою великого блага.
Але свої блага вона дарує тим, хто сам щось в цей світ віддає, хто приносить якусь користь суспільству. Тому, ну, перше, перше таке повернення Юпітера, воно трапляється в дванадцять років. Тобто в дванадцять років, ну, починається такий підліткова, підліткова така криза, тому що Юпітер – це соціальна планета, і людина в дванадцять років, можливо, вперше замислюється, в принципі, над своєю роллю в соціумі. Да? Починається а, отакий а, перехідний вік, а, ось коли людина там починає над цим замислюватись, пробувати себе в чомусь іншому, да? Змінюється коло спілкування. Для батьків це дуже складний період, тому що е, дитина міняється, вони не впізнають свої, свою дитину, але це дійсно важливий період, який треба пережити. І друге повернення Юпітера трапляється вже в двадцять чотири роки, і тоді дуже важливо от в цьому віці, ну, якусь свою соціальну задачу все ж таки виконувати. В першу чергу, звісно, там, де а, стоїть Юпітер, да, та зона, за яку відповідає Юпітер в натальній карті, а, в тій сфері ось і буде Юпітер перевіряти, наскільки ми корисні для суспільства. Якщо ми корисні для суспільства, він дійсно може дарувати якісь такі подарунки долі, успіху суспільстві. Хтось на цьому поверненні виходить заміж, хтось народжує дітей. У мене, наприклад, Юпітер стоїть в домі дітей. І на другому поверненні Юпітера двадцять чотири роки я народила свою першу дитину. Я її дійсно хотіла, я її планувала. Ось. І Всесвіт мене нагородив, він мені <laughs> цю дитину подарував, можна сказати. Да? А, ось, третє повернення Юпітера трапляється в тридцять шість років, і там знову Юпітер перевіряє, да? Ну, от, як ми живемо, як поводимо себе в соціумі, чи, чи ми все собі собі, чи, чи ми щось віддаємо, як, яку користь ми приносимо своєю професійною діяльністю, взагалі своїм життям, як, яку користь приносимо. І там знов він нам може дарувати або блага, або, наприклад, може щось забирати. Юпітер, він не завжди приносить якісь хороші події. Якщо ж людина живе просто на автопілоті і, ну, ніяку користь суспільству не приносить, просто, ну, як паразит живе, то, в принципі, ну, Юпітер може в нього забирати те, що, ну, що не, несправедливо цій людині дісталося. Да? Це можуть бути гроші, там, здоров'я або стосунки.
Далі. Ну і так от можете порахувати, в принципі, да, от кожні дванадцять років а, трапляється повернення Юпітера, ну, які події у вас тоді відбувалися. Якщо класні, хороші події, то ви дійсно а, ну, соціальна людина, яка не просто так, ну, ходить по цій <laughs> землі, можна так сказати. Да? А далі, цикл Сатурна, він вже відбувається кожні тридцять років, а половина циклу – це приблизно там чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тобто десь приблизно у віці чотирнадцять-п'ятнадцять років підліток може стикатися з таким першим досвідом труднощів. Адже Сатурн – це планета дисципліни, відповідальності, порядку. І Сатурн, на відміну від Юпітера, він дуже рідко дарує щось просто так. Він тільки по заслузі, да, дарує. І в чотирнадцять років дитина може стикатися е, з таким досвідом, що е, вона розуміє, що е, не все в цьому житті дається просто так, не все е, крутиться навколо неї, що в житті доводиться робити не тільки те, що хочеться, а й те, що треба. А ось коли вже трапляється повне повернення Сатурна в тридцять років, от тоді трапляється перший такий соціальний екзамен. Тоді Сатурн перевіряє, наскільки людина взагалі взяла відповідальність за своє життя на себе, а, наскільки вона є опорою для себе, наскільки вона може себе забезпечувати, наскільки вона реалізована в професії, а, в соціальному плані. Да? І, в принципі, тут іде перевірка і по тій зоні, в якій стоїть Юпітер, адже в залежності від того, в якій зоні натальної карти стоїть Сатурн, вибачте, я сказала Юпітер, Сатурн, да, то в тій сфері нам треба брати максимальну відповідальність, максимальну відповідальність, да? І іде перевірка по цій сфері, і загалом Сатурн відповідає за наш професіоналізм і за наш соціальний статус. Да? Ну і головне, от головний принцип Сатурна, що людина за щось бере відповідальність, дотримується домовленості. Да? Наприклад, якщо це в роботі, що вона там пунктуально виконує все по правилах. Ось, і тоді перевірка проходить добре, людина виходить на новий соціальний рівень. Да? Якщо А якщо ні, то дійсно, ну, в тридцять років можуть траплятися негаразди якісь. Це коли от до тридцяти років щось людині, ну, давалося так просто так на халяву, то в тридцять років зазвичай ця халява закінчується і дається тільки по заслузі. Якщо людина це заслужила, якщо вона, наприклад, цю посаду заслужила, вона їй дається. Якщо е, цю посаду людина займала просто так, вона в неї забирається. Може траплятися звільнення, може траплятися так само і розлучення, ну, в залежності від того, я ж кажу, за яку зону відповідає Сатурн в натальній карті. А, також, а, які ще можуть бути такі важливі періоди? А, повернення Ліліт. А, Ліліт – це також фіктивна точка, як і кармічні вузли, яка є темною стороною місяця, і тобто темною стороною нашої особистості. Вважається, що Ліліт відповідає за нашу погану карму. В залежності від того, в якій зоні натальної карти розташована Ліліт, значить в тій сфері ми десь накосячили в минулому житті. І в це життя ми прийшли це виправити. І як це може проявлятися? Тобто в цій сфері, в якій стоїть Ліліт, у нас можуть траплятися якісь викривлення свідомості. В основному всі події, які відбуваються по Ліліт, вони відбуваються, ну, в першу чергу в нашій голові. Вони не ззовні приходять, а от вони в нашій голові трапляються. Знову ж таки, приведу приклад в стосунках. Да? Ну, наприклад, якщо Ліліт стоїть в домі стосунків, то це може проявлятися таким чином, що людина може бачити свого партнера в якомусь, як в кривому дзеркалі, да, в викривленому світі. Тобто хорошого, доброго партнера вона може бачити, як, ну, шукати в ньому якісь недоліки. Да? А, наприклад, іншого якогось там шахрая, брехуна, там зрадника, вона може там надягати на нього корону, бачити його в рожевих окулярах і казати, який він добрий і хороший. От такі викривлення, наприклад, можуть траплятися, якщо Ліліт в домі стосунків. Ну і так по всіх сферах можна пройтися, да, от в тих сферах можуть трапля-, траплятися викривлення. <clears throat> Далі. Є ще такий метод прогнозування, я його дуже люблю, це прогресії. Прогресії – це такі великі-великі життєві цикли, які в більшості своїй, вони, в принципі, відповідають за наші емоції. І в прогресіях все відбувається дуже повільно, і там, наприклад, цикл місяця, от якщо ну, так, взагалі у нас цикл місяця – це місяць, да?
Тобто повний місяць у нас трапляється раз на місяць, новий місяць у нас трапляється раз на місяць, а в прогресіях це відбувається раз на тридцять років. Тобто там життєвий цикл складає тридцять років. І знову ж таки, в, ну, у кожного в натальній карті ці життєві цикли будуть відбуватися в свій час, тому я не можу сказати, от в цьому віці чи в цьому віці. Це треба дивитися індивідуальний прогноз в натальній карті. А, але я все ж таки розповім, просто, просто щоб ви знали, да? <clears throat> Наприклад, а, новий місяць, новий місяць, новий прогресивний місяць. Це початок е, так, якогось нового життєвого циклу, коли щось нове починається у людини, або нові стосунки, або нова робота, нова якась посада, новий, новий бізнес. Ну, тобто от початок, початок чогось нового. І воно буде іде, іти з нарощуванням, да? І через п'ятнадцять років буде повний місяць, коли місяць стає навпроти сонця, і це пік того, того нового, що почалося от п'ятнадцять років тому. Да? Самий пік трапляється через п'ятнадцять років, коли людина в тій от сфері, в якій почалося це щось нове, вона досягає якогось піку. І потім вже все йде за інерцією, і десь через сім з половиною років приблизно, да, все потрошечку-потрошечку йде на спад, цей цикл завершується, іде е, завершення чогось важливого. От у мене зараз якраз відбувається такий період, тому він такий, е, ну, дуже складний і болючий. Це коли е, завершується щось важливе в, жи- в життя, в житті, да, нове ще толком не прийшло, але все, ну, людина вже відчуває всередині якусь таку порожнечу, да? Але нове обов'язково прийде, обов'язково буде новий місяць, і за ним буде знов якийсь новий етап. Ось, по прогресіям, що ще можна подивитися? Кожні приблизно двадцять шість з половиною — двадцять сім років відбувається повернення прогресивної, прогресивного місяця. Це у всіх так відбувається. І тому, от, наприклад, в двадцять шість, двадцять шість з половиною — двадцять сім років повернення прогресивного місяця, це може бути такий дуже важливий в психологічному плані період. Загострюються емоції, да, можуть такі от якісь депресивні моменти відбуватися. Людина щось дуже сильно переживає, в основному по тій сфері, за які відповідає місяць. Прогресії вони взагалі відчуваються тими людьми, які більш такі емоційні, більш такі чутливі. А, ось.
Далі, сорок сорок один рік включаються вищі планети. Вищі планети, що, що таке? Це Уран, Нептун, Плутон. В принципі, у людей, у яких вони дуже сильно проявлені в карті, вони можуть і раніше почати працювати, да? Але повною мірою такою от вони приблизно там в сорок років включаються. У мене всі ці три планети, вони дуже важливі і дуже сильно проявлені. Нептун, наприклад, взагалі управитель мого гороскопу. Плутон має аспекти із місяцем, із сонцем. І Уран має аспекти із місяцем, із сонцем. І тому в сорок років у мене трапився як переворот в свідомості. Я почала практикувати свідомі снобачення, робити медитації. Я захопилася астрологією і почала її професійно вивчати. Адже всі ці планети, вони, в принципі, в той чи в іншій мірі, да, вони відповідають в тому числі і, і за езотерику, астрологію, за, ну, взагалі весь такий духовний світ. Ось. Тому от сорок-сорок один рік також такий важливий період. Ну, а далі ви можете порахувати просто по тим циклам, що я вам розповіла, да, який, який період переживаєте ви зараз. Буде дуже цікаво, якщо напишете <laughs> в коментарях, чи у вас співпало, що ви зараз переживаєте. Можливо, у вас будуть якісь запитання, з задоволенням на них відповім. Ну, ось так просто на одному диханні, да, я розповіла те, що вам хотіла сьогодні розповісти. Сподіваюсь, що буду виходити <laughs> до вас частіше, буду готуватися. Сьогодні просто так, без підготовки, от як воно пішло. Тому на цій ноті і завершимо. Тобто ставте свої вподобайки, коментарі, підписуйтесь, буду дуже вдячна кожному з вас за такі малесенькі дії. Всім пока!